В Києві я зайшов у магазинчик, отакий от маленький Київ хліб, і там взагалі немає продавців. Просто стоїть пустий магазин з товаром, отакий от віртуальний консультант працює, ти обираєш на полички товар, скануєш його і оплачуєш картою. Я не знаю, це якби дуже смілива ідея, якби я розумію, що економити зараз на працівниках це окей при нинішніх якби цінах і зарплатах, але от, знаєте, так трошки ризиковано над дорогою. Ну, одне діло в супермаркеті, коли там є охорона і все інше, а друге діло такий повністю пустий магазинчик, там, ну, камери спостерігають. І коли вам кажуть, що чат джі пі ті забере професії дизайна, ну, у нас якби скоро звичайні технології, звичні нам, заберуть такі поширені професії, як продавці, водії і все інше. Працювати ніде буде скоро. Гарного дня.